Давайте подивимося, що у мене в рюкзачку, яким я скрізь хожу, він дуже мене виручає. Значить, тут у мене є йогурт Растішка, йогурт е, Мілупа. Так, ну, як же ж без цього? Далі булочка. Я не знаю, скільки вона стоїть, рогалик, сосиска. Я дуже люблю сосиски в тісті. Друга сосиска, серветки, серветки, гроші, банан. Один банан уже з'їли. Можна так. Так, зарядка. Що там у мене ще? А, о, до речі, в мене ж є, я ж нову косметику отримала на продаж по чотириста гривень туші. Хто хоче, дивіться, яка шикарна туш. Тому поспішіть до мене е, в замовлення, значить, і об'єм робить, і удлиняє, просто супер туш. Хто хоче, поспішіть. Є на даний час дві штучки. Ну, якщо треба більше буде. І саме головне, що в мене тут є тормозок.
А що прийти я?
Оса, соль, вода, соль, вода. Ви знаєте, що якщо оса прилетіла, треба казати соль, вода, соль, вода. Значить, що в мене є? Бутерброди, які ми з вами вранці робили. Ось наші бутерброди. Потім у нас є хлібчик і в нас є м'яско е, двох сортів і плюс сирочок. Всім смачного і огірочки є. А червона ікра чорної щуки в мене завжди є в наявності. Тому пишіть мені в особисті повідомлення, а ми гуляємо.